Всім привіт! В цьому відео я покажу, що змінилося протягом року на моїй базі і що ми побудували. Отже, приємного перегляду. І так, ось як воно тут е, виглядає поки що. Отак воно виглядало колись. І так, побачили. Я хочу облетіти і показати вам, що я тут не доробив. Ну, не забрав каміння, звичайно, це ми зараз приберемо. І от так. І ось тут хочу зробити, е, як сказати, причал. Во. Е, тут я зробив, як бачите, такий е, канал, траншею, річку я продовжив, хочу її ще далі продовжити. Ось аж туди. Там зробити, типу, водоспад, е, прудик. І воно так буде з'єднувати. Е, так, тут я хочу зробити так само е, узбережжя, як там.
You don't need to dress up to look beautiful. A girl of your nature is unusual. Your father don't like me, says I'm unsuitable. But he doesn't know me like you. I treat you like a princess. I would spend my last time, all my love and affection, every second of my time. You come before anyone, you're always on my mind. There is nobody like you. Lying here, looking up at the stars. I look down and see you in my arms. I wanna lay here with you till the sun rises tomorrow. I wanna lay here with you and just go with the low flow. Oh, na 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 na.
І так, ми прибрали залишки цієї гори. Тепер я думаю, що можна починати до будування ще одного, ще одної будівлі на нашому острові. Це е, причал для кораблів, ось тут він буде. Е, це буде стіна і причал. Щось постараюся з цього зробити.
І так, ми вже закінчили е, побудову стіни, плотини, як хочете називайте. Так, подивимося з висоти. Ну, ось так. Я думаю, ще продовжити, або не треба. Або я ще хочу додати ще один слой землі, але думаю, що цього не потрібно робити. Отже, ми закінчили побудову е, причалу. Так, він получився трохи не так, як я хотів, але то не важно. Тоді ми приступаємо до другого етапу будування.
І так, ми вже закінчили будувати е, ось цей домик і весь цей декор. Тут у нас е, дрова, каміння, коротше, все, що нам привезли матеріали, щоб будувати цей е, город. Тут поки що нічого нема, але то ми заповнимо. І так, у нас тут бочки, е, компостери, походу, да. Е, з подмостки, пічки, подмостки, бочки і пічки всі. Е, подивимося, що тут з висоти. Да, оце добре я приземлився. І так, ось як воно виглядає з висоти. Е, да, щось може бути не так, ну, мені трошки не подобається, але то все ми будемо додавати за кадром. Ось так воно і виглядає. І так, зараз більшість вже, напевно, закрило це відео і не дочекалося цього моменту, щоб поговорити. А хотів я поговорити насчет каналу. Е, як бачите, я вже цілий рік не випускаю відео, може навіть більше часу не випускаю відео, але на це є великі причини. Перша причина — це вигорання до гри. Сама гра мене зараз не притягує, ну, не знаю, що там навіть робити. Навіть ось це, що ми побудували, я не знаю, як я це побудував. Самі бачите, що воно не дуже гарно вписується в це все. І я думаю, що я буду його переробляти в подальшому. Друге, це статистика на каналі. Як бачите, відео набирає дуже багато переглядів, максимум одне набрало там сто переглядів. І це дуже добре для мене. Я тоді був щасливий, що в мене почали відео бути популярними, але зараз вони, ну, взагалі не будуть. Тоді хочу я вас попросити, щоб ви підтримали мене хоч лайком і підписались на канал. Отже, на цьому відео і закінчується. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!